Глибокі пухлини, е, ну, периферія у нас.
Сьогодні провели плідну зустріч з головою військової адміністрації, проговорили етапи розвитку надання медичної допомоги госпітального округу Тернопільського, а також продивилися стан готовності до введення в експлуатацію великогабаритного дороговартісного обладнання, яке Міністерство охорони здоров'я закупило для закладів охорони здоров'я Тернопільської області. Подивилися, як працюють експертні команди з оцінки функціонування людини, які перейшли в заклади охорони здоров'я. І перша така команда працювала, де ми ознайомилися з роботою в онкоцентрі, розглядала вже сьогодні справи, вносила в електронну систему, вже все запрацювало, потихеньку-потихеньку буде набирати оберти, тобто система не зупинилась, всі, хто потребує оцінки, оцінки, оцінки функціонування людини, буде проводитись так, як ми і передбачали, і що передбачено прийнятим законом, який президент підписав тридцятого грудня.